Як надати доступ до Google Ads співробітнику? Спочатку покажу для тих, кому не терпиться, потім розберемо теорію. Заходимо в рекламний аккаунт, адміністратор, доступ і безпека, користувачі. Синій плюсик. Сюди вбиваємо імейл свого співробітника. Далі вибираємо, на який термін надається доступ. Never – це безстроковий доступ, типу назавжди, або вибираємо там до 31 жовтня. Я виберу назавжди. Далі рівень доступу. В принципі, своїм співробітникам можна надавати і максимальний доступ адміністратора, і надіслати запрошення. Після цього ваш співробітник отримає імейл типу такого і має натиснути «Прийняти запрошення». Тепер переходимо до теорії. Я розумію, що ви вже доступи надали, але все одно послухайте. Справа в тому, що далеко не в усіх випадках підходить надання доступів способом із цього відео. Дивіться, у вас є рекламний аккаунт, ви в нього додані як власник, як адміністратор. І способом з цього відео ви надаєте доступи своїм співробітникам. Але якщо ви наймаєте зовнішніх підрядників, наприклад, фрілансера чи агенцію, то некоректно їм надавати доступи способом із цього відео. Уявіть, що в агенції 15 співробітників, ви ж не будете способом з цього відео надавати доступи 15 імейлам. Ось тому лайкайте і підписуйтесь на канал, тому що в наступному відео ми розберемо, як надавати доступи до аккаунта Google Ads зовнішнім підрядникам. І також нагадую, що як надумаєте пройти навчання з реклами та або аналітики, йдете на yourads.agency Learning і записуєтесь на один із моїх онлайн-курсів. До зустрічі!